Колись вважало, що гормони статеві жіночі, що вони захищають і вони призначені тільки для репродуктивної функції. Тобто для чого? Щоб жінка могла завагітніти, народити здорову дитину і викормити її. Але далі вже, вже якби далі і далі і далі йдуть дослідження і виявили, що рецептори до у нас жіночих гормонів, вони є кругом, в кожному органі, вони є навіть в сітківці ока, в головному мозку повно, це скелетні м'язи, обичні м'язи, да? Ну, серце, кишечник, вони є везде. І це пояснює, чому, коли починає спадати гормональний стан, чому появляються різні, ну, скажімо так, якісь хвороби, да, якісь проблеми з здоров'ям. І навіть коли починає от зменшуватися цей рівень гормонів, да, і жінка починає оце такий стан. Думаю, багато жінок помічало, коли починається менопауза, і ще і тоді, коли вже менопауза, да, що навіть немає ніякого діагнозу, а багато жаліються, якісь болі в м'язах. Діагноза нема, м'язи болять. Артроза ще нема, сустави болять, кістки болять, погіршується пам'ять. Це все. Ми будемо говорити про продукти і захист, щоб це все зменшити, ну бажано, щоб воно взагалі не наставало. От жінки є, от ми, чому я почала, що ми відрізняємося від чоловіків, жінки частіше хворіють на які хвороби? На, на хворобу Альцгеймера. Коли починається менопауза, да, крім хвороби Альцгеймера, да, то те, що я сказала, жінки частіше, вісімдесят відсотків з аутоімунними захворюваннями – це жінки. А що таке аутоімунне захворювання? Дуже багато людей спілкуються одне з одним і знають. Багато жінок приймають що? Приймають такий гормон, як ельтироксин або еутірокс. Чому? Тому що аутоімун – це аутоімунний тироїдит, да, зниження функції щитовідної залози. Багато жінок є ці проблеми. Взагалі серед цих аутоімунних це червоний вовчак, це ревматоїдний артрит, вісімдесят відсотків це жінки. Тому треба на це також. Далі діабет, ну це вже не частіше, да? Ну що наступає з менопаузи? Наоборот, я недаром спитала, да? Хто скільки ваги набрав, да? Ожиріння, діабет другого типу, метаболічний синдром. Дивіться, ну нормальну вагу всі, всі знають, яка має бути нормальна вага. Ну на що треба звертати увагу? Коли це вже перший дзвіночок, коли треба звертати увагу і щось робити з харчуванням. Ну, вагу всі свої знають і знають, що ідеальна вага в молодому віці – це від рост мінус сто десять, да, а далі допускається мінус сто. Ну, мінус сто – це вже оця, ну, тобто сто шістдесят п'ять шістдесят п'ять, ну, це вже той кордон, який не потрібно. Ну, і такий от розмір талії жінки не більше вісімдесяти сантиметрів. Всі прийшли вдома і поміряли. Знаєте, якщо більше, ніж вісімдесят сантиметрів, це, це, да, це, це, ризик, це ризик, ризик метаболічного синдрому.
Где талию делать будем?
Метаболічний синдром – це не тільки ожиріння, це, на жаль, підвищений цукор крові і це гіпертонічна хвороба. Так от дивіться, на що звертати, якщо там талію міряємо або метаболічний індекс, да?
Це скільки припадає ваги на сантиметр квадратний. Можна считати калькулятором, а можна дуже легко, от така в мене є табличка, гінекологи її розробили, тобто да, рост і вага, і ми просто наводимо отут, от, да, щоб воно співпало, і кожна людина може собі, зараз я пущу по цьому, і ви собі кожен ведете свій показник, да, який, да, і будете знати індекс маси тіла. Ну, тоді побачите, а він має бути від вісімнадцяти норма, да, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Вот, вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Але коли двадцять п'ять, краще, щоб це було двадцять. Оце вже ідеально, це значить ваш стан здоров'я зараз в хорошому стані. Ну, не стан весь здоров'я, понятно, але це та вага, при якій менше захворювання будуть чіплятися. Тому що з надлишковою вагою, ви знаєте, що це хронічне запалення в організмі. Жирова тканина – це істочник запалення. І причому, що саме таке якби неприємне, що це де вага концентрується, да, коли набирається вага вже з віком. На жаль, вона не десь там в якихось місцях, да, там, може, да, де хочеться, да, допустим, там хтось хоче, може, коли худенький, там бедрышки трошки, хтось може хоче, щоб там груди були більше, але воно де?
Де хочеться.
По кругом талії. Да? І якщо в молодості це фігура у жінок, ну, плюс-мінус, да? Якщо там у когось це, хто худенький, не видно, ну, з віком це вже фігура яблука, да? Яблука, де той жир? Це самий критичний період у жінки, це пременопауза. Пременопауза. Чому? Це те вікно, критичне вікно можливості, коли ще можна вскочити туди так, щоб тоді далі жити довго і здорово, щоб менше було проблем. І в цей період, іменно при менопаузі, оправдані, хто хоче, підтримує, можна замісна гормональна терапія або фітоестрогени. І тут треба організму допомогти. Далі що? На що ми можемо, якщо вже цей гормональний стан уже став такий, як він став, на що ми можемо впливати, да? Як ми можемо підтримати себе харчуванням там, і іншими факторами? Є фактори такі не модифіковані, але які ми не можемо, да, ніяк на них впливати. Це наш вік, да? Це наша стать, хоча там уже зараз міняють і стать, але здоров'я від цього там якби не зміниться. Це стан менопаузи, можемо ми на це впливати, не можемо ми на це впливати. Да? Це, це що? Сімейний анамнез. Якщо є у батьків ішемічна хвороба серця, ну хвороби серця, да, людина склонна на сімдесят відсотків до цих хвороб, на сімдесят відсотків. От, тобто на це ми ніяк не можемо впливати, тому що ну, люди роблять пластичні операції, да, і так далі, але от, як тут не робиш щось собі, да, а стан здоров'я від цього ну, ніяк не покращиться. Я думаю, недаром Фаїна Раневська, коли ще мало знали стільки про таких наукових досліджень не було, скажімо, про про здоров'я, да, але вона таку фраза в неї така є, який смисл пластичної пластики, якщо каналізація стара. Да? І тобто вона тут дивилась в корінь проблеми. Чому? Тому що стан кишечника, ну, дуже багато залежить наше здоров'я від станку кишечника. Але, на жаль, це є такі немодифіковані, але, а є, але є ті фактори, які ми можемо Модифікувати. Це на що ми можемо впливати? Ми можемо впливати на режим харчування, що ми їмо, і ми можемо утримуватись від якоїсь їжі взагалі і робити якісь перерви в їжі шкідливої. Можемо на це впливати, на режим харчування і на те, що ми їсти? Можемо. Далі фізична активність. Далі час і кількість сну. Дуже важливо. Управління стресом. Ми можемо впливати на це? Можемо впливати. Як ми можемо впливати? Ми можемо менше новин дивитися, наприклад, перед сном ми там не завісати. Управління стресом, крім цього, сюди можна додати, ми знаємо, є заспокійливі трави, ми знаємо, що це буде прогулянка сном, дуже е, можна вчитися правильно дихати. Да? Я думаю, теж є дихальні, дихальні практики, я думаю, їх всі знають. Хто не знає, в інтернеті психологи розказують дуже, да, вдихаємо і дуже медленно видох робимо, так? Ну, куріння, алкоголь. Можемо на це впливати? Можемо це впливати. Тобто ми можемо не курити і не пити. Ну і от про алкоголь, про алкоголь. Хто як думає, яка шкідлива доза алкоголю є чи нема? На жаль, ніякого оправдання, медичні дослідження ж проводяться, вважається, що безпечної дози алкоголя нема. Просто її не існує і нема. Да, є більш шкідливі, є більш шкідливі, да, чим, чим напій більш, ну, звичайно, там які погані, якісь там таке, що взагалі невідомо що, да, то це понятно, що воно шкідливе. Але чим більше градусів, тим більше, ну, тим більше шкоди. Да? Тобто із корисних, оці ж знаю, да, називають корисне, червоне вино, да, за що того, що там є ресвератрол. Ресвератрол. Сухе червоне, сухе, естественно. Сухе червоне вино за що того, що там є ресвератрол. Про ресвератрол тоді трошки пізніше скажу. Але щоб отримати ту дозу ресвератрола, як треба, там треба дуже багато вина випити. Но допустима доза, допустима є, це США, у них такі більш, більше вони чотирнадцять грам етанола, да, на будь-який продукт перевести, чотирнадцять грам етанола. Ну пиво це, як на пиво, то це триста там, грам приблизно. Європа це десять-дванадцять грам. Японія, хоча там саме більше довгожителів, тим не менее, двадцять грам етанола. От перевести. Ну, якщо перевести на вино, на вино, то це бокал, бокал вина. Тобто бокал вина це нанесе, ну, якби мінімальну шкоду, мінімальну. Але, ну, у мене, можу сказати, у мене двадцять чотири, але це вже от двадцять п'ять, це вже червона лінія, да? За яку туди вже краще треба зробити все, щоб сюди до. Хоча от двадцять п'ять ще та, той кордон, да? Тут від двадцять, от норма від двадцяти п'яти до вісімнадцяти з половиною. Ну, звісно, в молоді у них вісімнадцять, дев'ятнадцять, да? А дальше, а таким дівчаткам, скажем, сорок плюс, ніжно так скажем, да, то це бажано до двадцяти старатися звести. Да? Чому? Тому що оцей вісцеральний жир, тут що посередині, тримає запалення в всьому організмі.
Тарілка вже. Значить, дивіться, ділимо пополам тарілку. Половина п'ятдесят процентів це овочі, це листова зелень, це ягоди і це фрукти. Вони на останньому місці в цій половинці, да? Но тим не менше, оце половинка. Половина ми ділимо ще пополам. Так оці дві четвертинки. Одна четвертинка – це білок. Білок. Ну, білок ми знаємо, да? Це що? Це м'ясо, це риба, це молочні продукти, ці, це яйця.
М'ясо, гриби,
От, і четвертинка, ще одна четвертинка – це цельнозернові, і сюди відносяться ще жири, цільнозернові, каші, жири. Оце сюди до цієї четвертинки. Оця половина овочі, скільки вони у нас в день мають раз бути? Вони мають у нас бути три рази в день. Три рази ми маємо їсти, три рази в день вони мають бути. Переважно, переважно ранок хоча б, якщо не робите салат три рази в день, хоча б два рази в день. Це сніданок і обід. Сніданок і обід. На вечерю краще брати, вибирати тушковані овочі, приготовлені. Там на пару, не знаю, гріль, но без цієї корки. Да? Чому вечором краще такі овочі? Тому що вночі у нас ферментна система працює значно менше, ферменти виділяються менше, і кишечник має відпочити вночі так само, як інші органи. Да? От, тому що, ну, на ніч салат. Але як з'їсте салат, там, коли це не значить, що так кожен день, але з'їсте там вечором, неважливо. Но старатися, щоб п'ятдесят процентів це тарілку, хто там що зараз їсть, п'ятдесят процентів має бути овочів. Тепер ідеальний салат. Що таке ідеальний салат, хто скаже мені? Ну, от ми зараз про овочі говоримо, далі другі продукти. Як зробити ідеальний салат? Які його ознаки цього ідеального салату?
Зелень. Пріоритет зелень. Зелений колір.
Далі що? Хто ще що?
Масло.
Ну, заправка, а?
зерна.
Зелень.
Зерна, певно, якісь можна, кунжут, там, льон.
Сказали ідеальний салат. Ідеальний салат мають бути різнокольорові овочі за один раз, бажано, да? Ну, наприклад, огірок, помідор, перець, да?
Ага, да, да.
По чуть-чуть, да? Далі зелень різна. Чим більше, тим краще зелені. Да?
Кріп, петрушка.
Далі, туди же в цей салат дуже бажано квашені овочі. Оце, казалось би, таке, але ква-, якщо ви взяли там той пустий помідор, туди квашений добавте огірок, да? Чи квашена капуста, простіше всього.
Мгм. Мгм. Або лимончиком навіть.
От, квашені ми. Чому? Тому що в квашених що?
Або лимончиком. Ні?
Ну, це зовсім інше. Ми не для кислоти, не для кислоти даємо квашені продукти.
Інше.
Ми квашені продукти даємо для того, це ферментована їжа, яка підтримує наш мікробіом.
Ферменти.
Мікробіом – це те, що живе в кишечнику. Колись це називалось там мікрофлора, бактерії, да, тепер називають мікробіом. Чому? Тому що є генотип цих мікроорганізмів, і його генотип, він більший по кількості, по проценту, чим весь остальний людський генотип. От, і від нього залежить наше здоров'я на дуже багато процентів. Так от, що хочу сказати, лактобактерії, які є в квашених продуктах, Лактобактерії, які є в квашених продуктах, сприяють синтезу полових гормонів. Сприяють синтезу полових гормонів. На минуточку, вдумайтеся, да?
В капусті?
Особливо у всіх квашених продуктах, не тільки в капусті. Це може бути мочоні яблуки, це можуть бути квашені огірки, це можуть бути квашені помідори. Можна квасити все, що завгодно. Абсолютно, да? Тобто, ну, раніше і квасили люди більше, але зараз ми в основному що квасимо? Огірки, капусту, да? Огірки, капусту. Але цю капусту можна круглий рік, да, скажімо так, робити і квасити. Але подумайте тільки, що додаємо оці квашені продукти, і це сприяє синтезу, в тому числі полових гормонів. Далі що? Мають бути хрестоцвітні. Хрестоцвітні. От я сказала овочі, але виділяю хрестоцвітні. Що таке, за... трошки пізніше скажу, чому хрестоцвітні. Хрестоцвітні – це любий вид капусти. Любий вид капусти. Сюди і рукола відноситься, сюди відноситься редька і редиска, теж до хрестоцвітних. От, і заправка, ідеальна заправка. Ідеальна заправка – це ферментована заправка. Що це? Це розсол, туди же додати, да, розсол.
Угу.
Лимон можна додати, дуже смачно, да? Трошки не то. Хоча треба додати його, да? В нього там вітамін С, і там антиоксиданти і так далі.
Я ніколи розсолом не заправляла.
От трошки розсола додати. Літом ми його не маємо, ми не квасимо, да, там щось, да? А зимою можна додати, ложечку цього розсола додати. Далі бальзаміка, бальзамічний уксус, да? Бальзамічний, не просто уксус, бальзаміка, суперкорисний продукт, і оливкова олія. От. Ну, немає нічого квашеного, значить, то те, що там решту, да. Саме немає у нас там бальзамічний уксус, не завжди є, да? Він, це бальзаміка, ну, не завжди у нас є, да? Це оливкова олія і це, і це сок лимона. Оце вже теж.
А яблучний уксус?
Ну, яблучний уксус є там корисні властивості, але не настільки. Оце те, що я сказала, да. Ну, можна додати. Тобто, ну, якщо в мене нема бальзаміки, це лимон, оливкова олія. Да? І то багато там тої олії не треба. Сімена всі, сімена, оріхи, хто що любить, все це додати. Це теж все ви правильно сказали, і це все теж дуже корисно. Так, е... Листові овочі, да? От чому там ви де казали про цей салат ідеальний, листові овочі сто-двісті грам на добу зменшують ризик на п'ятдесят процентів у людей, ті, які мають високий ризик захворіти серцево-судинними захворюваннями. Да? Є люди, які мають ризик захворіти, і ті, хто вже мають хворобу якусь, гіпертонічну хворобу, ішемічну, якісь там метаболічні, да? Там зміни в серцевому м'язі. Так от у них особливо зменшує ризик. сто-двісті грам на добу. Це не так багато, особливо коли зараз вже у нас наближається той сезон, коли у нас буде повно свіжих, зараз теж продається в супермаркетах. Ну, не всі ми можемо купити, да?
Ну, вони неправильні.
Ну, вони неправильні, ви правильно кажете. Я, ну, я використовую що зимою, я купляю деколи ці салати, але з морозилки, ну, іменно пряні трави, вони не втрачають своїх властивостей. Чуть менше. От з морозилки доказано, ягода і зелень, вони там, ну, на невеликий процент, не на, на, на дуже маленький процент, там менше корисних речовин. Тобто при При тому, як морозиш, зберігається. Тому літо скоро буде, заморажуємо все по повній програмі. Ягоди і зелень.